Доброго вечора. Проведу вас трошки своїм городом. <laughs> Покажу города. Свого. Свого города. Гіркий перець. Капуста. Блін, капусту ось побризкала. Звісно, хто на що вчився? Хтось робить, хтось гавкає ото просто, да? Хтось бушує. Капусту запустила, але побризкала. Думаю, може відійде, а може і ні. Ну, бо з малими займалася. Тут часник був, викопала. Цибулю поклала. Так, тихо! Цибулю поклала, бачите, вже хай набирається. Хай набирається е, цього. Ну, головка росте. Як покладеш цибулю, то головка росте. Вон яка гарна морква. Бур'яни трошки обсапала. Солодкий перець. Сині. Помідори. Яблуньку теж побризкала. Помідори, бачите, який плантар помідорів. Помідори. Сині дуже гарні. Стоять сині дуже гарні. Це в мене тут купа. Огірки. Гарна грядочка огірків. Гляньте, який гарний бурячок. Це столовий бурячок. Картопля. Картопля підняла, піднялася, слава Богу. Я так переживала всіх людей, піднялася. Але в сусідів вже он бур'янами позаростало, а в мене то слава Богу. Десь там єсть. Оце хожу. Пусик. Идем, будемо показувати город. Идем. Картопля, це все картопля моя. Що хочу показати? В мене ніколи в житті, оскільки я не садила гарбузи, в мене ніколи їх не було. Ну от ніколи не родили та й все. А в цьому році, бо я їх саджу, я їх не їм, але я їх саджу, ну є кури, качки, хазяйство своє, цуценята, собаки, то я їм даю ті овочі, вони їдять в сирому вигляді. А в цьому році, он, гляньте, яка красота. Може, зараз, звісно, тут хто там завідує, блін, зглазять мені, воно засохне. Але сподіваюся, що ні. Я в те не вірю, он, гляньте, який лежить кабак, гарбуз. А? Красотища. Бачите, пусик не тошни. Вон в'яжуться, в'яжуться, гарбузи дуже гарні, дуже гарні. В цьому році, я ж кажу, в мене їх ніколи не було. Садила кожного року. А ніколи це не було. Оце таке, знаєте, бадилечко трошки пусте і пропадає. А в цьому році, слава Богу, ось такі стояли кожен рік. Ну тут щось теж не хотять. Але мені ті хватить. Для собак мені ті хватить. Пусик, тебе показати, да. Ну все, скажи, я з тобою в городі.
<laughs> Зі мною собаки у дворі, коти в городі, да? Ти в городі зі мною? Ти зі мною в городі? Не пускають зараз, собаки не пускають Пусіка в хату. Ну, щось відчувають, може в нього якась там зараза є, бо він влазить по всьому селі, по всім посадкам, тут вже дітей накліпав. По тому етому. Оце такі, оце такий в мене город. Що я хочу спитати? Хазяйки, отут вже мені дійсно треба, може хто знає, який рецепт е, квашення огірків. Я дуже люблю такі, знаєте, я не люблю консервовані огірки. Я дуже люблю е, кислі. Ну, знаєте, як бочкові. Боже, які бур'яни. Завтра вийду, буду рвати. Це воно хоч і над доріжкою, але завтра буду рвати. Може, хто знає рецепт, ну хто як закриває огірки, напишіть мені. Отут же порада мені треба. Я намагаюся сама там все время. Ну тут, може, хто поділиться, в кого є рецепт, я ж кажу, таких квашення огірків, але під кришку, щоб воно стояло. Бо я вам скажу, як я роблю. Я роблю е, в, тро, в трилітрову банку. Це мене мама навчила. Ти тут лежиш і вирішив полежати, да? Побути з тобою. Ну давай побуду з тобою. Побуду з тобою, зайка. В, в, трьохліт, в трьохлітрову банку я беру, нас, ну, насипаю огірків. Ну, туди, понятно, що е, кропу, петрушки, чесничку. Потім відріжаю ці попки у огірків, е, вкладаю їх. Три столових ложки солі сиплю, заливаю холодною водою, даю бродити їм три дні і через три дні перекиплячую цей, е, ну, що розсол получився, да? Я його перекип'ячую, заливаю цим розсолом і закатую кришкою. Може, хто з хазяїк, і воно такі, як бочкові, ну, бочкові огірки виходять, дуже смачні. Я такі люблю. Я не люблю консервовані, я ж кажу, я люблю такі кислючі, щоб аж, ну, з дитинства люблю кислючі. У мене, пам'ятаю, бабушка була жива, що в селі, де батько зараз мій живе, то каже, Маріна, кажу, є кислі? В мене бабушка дуже гарно їх робила, кажу, є кислі огірки? Вона каже, я їх буду свиням викидувати, бо вони дуже кислі. Кажу, дайте мені спробувати. То я їх їла, кажу, <laughs> щось свиням, а щось і мені буде. Вона каже, боже, як ти їх їсиш, вони такі кислючі. А я люблю, а я люблю це таке кисле, я люблю. Може, є якісь ще рецепти. Отут, хазяйки, дайте, хто, бачите, кабачки. Збираю кабачки, кидаю поки що курям та й собакам тру. Поки що так. Хто там мене чекає? Здрасте. А ти що чекаєш?
Сюди їх можеш. Воно, Карюха вже трави наїлася. Я зараз прийду. То дайте, дайте мені. Зараз я прийду, кажу. Дайте мені, може, хто знає, який рецепт, то дайте мені пораду, хто як закриває. Дайте, напишіть мені рецепти, хто як закриває ті огірки. Пусік, не трися ти. Горе ти моє. Перець був, пам'ятаєте, пропав, але відходить, слава Богу, слава Богу, відходить. Ну, навіть нав'язався вже. Хазяйка, йолки-палки. Сама в шокі. Зараз піду вирву ті. Навірно, до завтра що мені чекати, щоб я не спала всю ніч за тих бур'янів. Зараз піду рвати. Жуліки! А мами? А хто йде до мами? Опа, один, два, третя де? Карюша. Ці вже мамини, ці вже мамини. Ага, понаїдалися трави та чистили желудки. Зараз буду годувати вас. Карюшик, іди сюди. Іди, що ти там в обіді, зараз будеш їсти. Зараз буду годувати, бачите, чистять желудки. Хто це наробив? Привіт! Хто це наробив? Зараз хочеш їсти, зараз дам. Зараз дам.